Вітаю, друзі! Скинули мені одну новину, на яку я вирішив зреагувати. Може, комусь буде цікаво, корисно. Моє особисте спостереження, що коли в українських служителів поєднуються ці три речі, вони, як правило, виходять з братерства, відділяються з спільності і кажуть, що Бог нас кличе іншим шляхом, іншим, інший поклик для нас Бог передбачив. Які це три речі? Перше – це медіапопулярність. Це коли в людини багато підписників, велика аудиторія, перегляди на Ютубі, запрошення на різні ретрити, промови, конференції і так далі. Тобто людина собі розвиває свій бренд, сама, самостійно рухається, розвивається. Це перша річ. Друга – це фінансова незалежність. Коли в людини гарно розвивається бізнес, коли в неї є достаток, коли її благословляють з різних сторін, з різних джерел, з-за кордону і так далі. І, звісно, <clears throat> третя річ – це віза в Америку. Коли два рази в рік, раз в рік служитель собі їде в Америку, його запрошують на різні поїздки, події, інтерв'ю, ретрити, men's breakfast і так далі, тому подібне. І нащо людині тоді братерство? Як вона собі має в Америці десятки братерств, які її приймуть. Тому, друзі, популярність, фінанси і віза – ці речі, вони є ключовим фактором, коли людина виходить з об'єднання або дуже близько до цього наближається.